В гарній оселі бабуся Ірина жила. Добра та щира бабуся була. Діток та онуків любила вона, борщі готувала, пиріжечки пекла. До Великодня теж готувалась, опару поставила, в домі прибралась. Потім писанки сіла писати, в фарбах яскравих яйця купати, узорами різними розмалювала і на віконце підсохнуть поклала. З всіх одна писанка непосидюча, така невгамовна лежала, крутилась і з-під віконня у ліс покотилась.
Ой, як сумно мені лежати, покочусь я друзів собі шукати.
Покотилась по стежинці наша краля. Котиться, котиться, а назустріч їй мишеня.
Хто така і звідкіля? Вперше таке бачу. В тебе й хвостика нема. Дивно.
Я писанка краса, на Великдень головна, а ти хто сіренька така?
Я маленька мишка. Маю довгий хвостик. На сніданок я щодня знайти щось намагаюсь. Нам маленьким важко жити. Давай будемо дружити.
Ой, мене в яскравих фарбах купали, узорами різними малювали. Красуня я, куди тобі, і не рівня ти мені. Іди собі.
Покотилася наша краля далі. Котиться, котиться, а назустріч їй жабеня.
Ква, ква. О, ти хто така? Така смішна, тебе пухирців нема.
Я писанка краса, на Великдень головна, а ти хто зелена така?
Я маленьке жабеня, ква співаю я щодня. Ой, годі болоті сидіти, давай будемо дружити.
Мене В яскравих фарбах купали, узорами різними малювали. Гарнюня я, куди тобі? І не рівня ти мені, іди собі.
І покотилася наша краля далі. Котиться, котиться, а назустріч їй зайчик.
Ти хто така? Така яскрава й чарівна.
Я писанка краса, на Великдень головна. А ти хто? Біленький, хвостик куценький.
А я зайчик, пострибайчик, по лісу стрибаю, гуляю, від вовка та лисиці я тікаю. Одному так важко жити. Давай будемо дружити.
Куди тобі? Мене в яскравих фарбах купали, узорами різними малювали. Гарнюня я, куди тобі? І не рівня ти мені, іди собі. Стрибай, стрибай.
І покотилася наша краля далі. Котиться, котиться, а назустріч їй білочка.
А ти хто така? Не пухнаста, не руда.
Я писанка, краса, на Великдень головна. А ти хто така?
Я шустренька, спритна білка, з гілки на гілку стрибаю, горішки на обід збираю. Одній так скрутно жити, давай будемо дружити.
Ой, я гарна така вся, мене в фарбах яскравих малювали, узорами різними фарбували. Гарнюня я, куди тобі? І не рівня ти мені. Стрибай собі далі. Дружи.
І покотилася вона далі. Котиться, котиться, а назустріч їй їжачок.
Ти хто така? Не гладенька, не велика і не маленька.
Я Писанка краса, на Великдень головна. А ти хто такий? Сіренький, невзрачний.
Я їжачок, ношу з собою сюртучок. По лісу блукаю і сам не знаю. Оце хожу до друзів шукаю. Давай з тобою дружити.
Куди тобі? Мене в яскравих фарбах купали, узорами різними малювали. Гарнюня я. Ну куди тобі? Ну не рівня ти мені. Іди собі.
І знову покотилася далі. Котиться, котиться, а назустріч їй лисичка.
Ти хто така? Розмальована уся.
Я писанка краса, на Великдень головна. А ти хто руда така?
Ой, а я рудесенька лисичка, руді лапки, рудий хвостик, руда спинка. У нашому лісі я найгарніша, я модна, стильна і крута. Красуням дуже важко жити. Давай будемо дружити.
Ні, не хочу я з тобою дружити. І мене в яскравих фарбах купали, узорами різними малювали. Красуня я, ну куди тобі? І не рівня ти мені.
Ой,
Іди собі.
така красива і така зла.
Буває.
Покотилася вона далі. Котиться, котиться, а назустріч їй вовчок.
Ти хто така? Така загадкова, як іграшка ялинкова.
Я писанка, краса, на Великдень головна. А ти хто такий сірий і голодний?
А я вовчок, сірий бочок, завжди голодний блукаю.
Бачу.
Щось смачненького бажаю. Ой, мені так нудно, аж хочеться вити. Давай будемо з тобою дружити.
Куди тобі? Мене в яскравих Фарбах купали, узорами різними малювали. Гарнюня я, куди тобі і не рівняти мені.
Ой, то і дійсно, піду я.
Іди. Дружити. Придумав таке.
І покотилася наша краля далі. Котиться, котиться, а назустріч їй кабан.
Ти хто така? Така пригожа, ні на кого навіть не схожа.
Я писанка краса, на Великдень головна. А ти хто такий?
Я кабан ікла. В лісі звірі всі мене знають, всі мене дуже поважають. Ой, ніби й звірів так багато, але немає навіть з ким поговорити. Давай будемо дружити.
Ти що? Мене в яскравих фарбах купали, узорами різними малювали. Гарнюня я, ну куди тобі і не рівняти мені. Іди собі, кабанчик, лісом.
Ну, як знаєш.
І знову покотилася вона. Котиться, котиться, а назустріч їй ведмідь.
Ой, ти хто така? Дрібненька, розцяцькована така.
Я писанка, краса. На Великдень я головна, а ти хто такий?
Я ведмедик лишоногий, йду без стежки, без дороги. Давай будемо дружити.
З тобою мене в яскравих фарбах купали, узорами різними малювали. Красуня я, ну куди тобі? І не рівняти мені. Іди собі. Дружити. І він туди ж.
І покотилася наша краля далі. Катилася, собою гордилася, любувалася та в ямку і звалилася.
Бідна писаночка я.
Ледве не розбилася, ой, та ціла залишилась. Сидить вона в ямці і гірко плаче.
Бідна писаночка я. Так собі друзів і не знайшла.
Довго плакала красуня, стала звати, та дарма.
Бо загордилась дуже я, от і залишилась у ямці і одна. Що ж мені тепер робити? Кого на допомогу кликати?
Аж раптом по стежинці зелене жабеня стрибає.
Що з тобою, писаночка? Впала в ямку вся краса.
Так, була неправа я. Допоможіть мені, жабенятку. Допоможіть.
Допоможу, друзі. Треба писаночки допомогти. Виходьте сюди.
Витягніть з ямки мене. Будь ласочка.
Зібралися всі навколо ямки. Всім писаночку стало жалко.
Давайте всі дружно. Раз, два, три.
Писаночку потягли.
І з ямки писаночку всі разом витягли.
Дякую вам дуже, друзі. Дякую вам щиро я. Дружба важливіша, чим краса. Давайте будемо дружити.
І дружбою дорожити.
Дорожити! Ось і казочці кінець.
А хто слухав, молодець!
Писанка пані Валентина.
Мишка пані Валентина. Лисичка пані Марина. Жабка пані Катерина. Зайчик пані Тетяна. Їжачок пані Світлана.
Вовчок, пані Олена.
Білочка пані Світлана.
Кабан пані Наталія.
Ведмідь пані Вікторія.
Бабуся пані Ірина.
Музичне оформлення пані Марина та пані Олена. Автор пані Валентина.